Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Е, Хотів сказати, навіщо я взагалі записую ці відоси? Ось шостого вересня я вирішив, що треба щось робити. Для, от у мене є мрія зняти кіно. У мене є сценарій, але в мене більше нічого немає. І велике бажання це робити. І ось це бажання, бажання, а потім, потім я подумав, так, треба щось робити. І ось шостого вересня я записав свій перший відос, в якому я презентував початок цього проєкту. Ось минуло вже декілька днів, ну, два тижні точно. І за два тижні в мене вже є в команді декілька людей. А, можна сказати, власник кіностудії в мене в команді. В мене в команді гарний режисер, який пише такі ж самі сценарії і теж вже е, пише за мене там деякі сценарні там сцени, переписує. Молодець. Він горить, і я бачу, і мені подобається, що він вважає цей проект своїм. І ось бачите, вже є декілька людей, за два тижні всього, є декілька людей, які приєдналися і щось роблять. І, ну, я в тому числі, то ж то зрозуміло. Так про що? Навіщо ці відоси? Це щоденник шляху до своєї мрії. Мені дуже важливо кожного дня відповідати перед самим собою в першу чергу, ну і дійсно перед вами, що я кожного дня, от що я зробив для того, щоб бути хоч на маленький крок ближче до своєї мрії. І я роблю, я, я змушений це робити. Так що ви бачите, як становиться, як е, зростає проект з нуля і вже не нуль. Так що знімаємо кіно разом.